Люди мають бачити, зокрема, що в Україні є свої ракети. Загалом по зброї завдання за рахунок збільшення нашого власного виробництва довести частку української зброї у наших сил оборони до рівня 50% за наступні півроку. Це абсолютно реалістично. Наступне. Вже є сотні угод з партнерами щодо постачання зброї, спільних виробництв, інвестицій. Треба підняти всі такі угоди, проаналізувати їх і реально забезпечити виконання. За 10 днів я очікую доповідь міністра оборони України і секретаря РНБО Рустема Умерова щодо аудиту угод та конкретних термінів реалізації змістовних домовленостей. Це стосується всього: данської моделі, коаліції спроможності, двосторонніх домовленостей та особливо домовленостей про будівництво збройних заводів на території партнерів, а також інших спільних проєктів. Потрібен чіткий таймінг виконання.